Лотереї Тіп ТОП. Може, це будеш ти. Добрий вечір. В ефірі розіграш державної лотереї ТОП, у якій виграти один мільйон може кожен, хто придбав білет лише за 10 гривень. Перша кулька номер 2 Далі кулька номер шість. Наступна кулька номер нуль. Кулька номер 8. Номер 0. Остання кулька номер 2. Виграшні номери на ваших екранах. Якщо у вас збіглася лише перша або остання цифра, ви вже виграли 10 гривень. Якщо перші дві або останні дві цифри 50 гривень. Перші або останні три цифри 400 гривень. Перші або останні чотири цифри 2000 гривень. Перші або останні п'ять цифр 15 тисяч гривень. Якщо у вас збіглися всі цифри, вітаємо! Ви виграли один мільйон. Вітаю переможців!